Можливо, ви знаєте, а я думаю, ви знаєте, що у нас з ракетною програмою. Та, можливо, є якісь розробки, які свого часу поставили на паузу, а зараз вирішили от відновити. От, може, більше можете розказати про це.
Маючи такі потужні підприємства, як Южмаш, Артем, той самий Мотор Січ і Івченко Прогрес, треба розуміти, що Україна спроможна виробляти потужні системи ракетні і балістичні, і крилаті ракети.
Угу.
Тому я би зазначив, що в Україні, в принципі, розроблялись деякі типи ракет. Щоправда, зрозуміло, що до дві тисячі чотирнадцятого року про це взагалі не йшло мова, тому що до дві тисячі чотирнадцятого року було, відбувалася утилізація Збройних сил України, на жаль. Після чотирнадцятого року ми побачили деякі покращення, але вони все одно були несуттєво, розуміючи, що ворог вже на території України, треба було активніше працювати і треба було залучати, мабуть, ті шляхи, якими пішли ми з двадцять другого року, коли з'явилася велика кількість приватних компаній, готових допомагати і виробляти засоби озброєння для того, щоб захищати і не завдавати ударів по території ворога або по території тимчасово окупованої України. Тому, в принципі, тут слід зрозуміти, що а, в Україні існує ракетна програма, яка дозволяє їй створювати певні елементи, які можуть працювати на відстань до тисячі кілометрів, як з крилати, як крилатих, так і з балістичної траєкторії. Ну, почнемо з того, що у нас Нептун непогано працює.
Угу.
Uh-huh. І щодо атакамсів, тут треба зрозуміти, що так, насправді ми кажемо про посилення, про кількість ударів, яку ми зможемо збільшити за рахунок отримання дозволу на використання західних зразків озброєння. Тому що насправді ми бачимо, що активно розвивається український В П К, але тим не менш треба посилювати за рахунок, наприклад, західної зброї. І тут треба казати не тільки про атакамси, треба казати і про ракети «Джасамс», які можна повісити під крило Ф шістнадцять. Тому, в принципі, номенклатура озброєння, яке ми можемо використовувати по території Російської Федерації, насправді дуже велика. І це допоможе нам робити комбіновані атаки по важливих об'єктах на території Російської Федерації. Зрозуміло, що за рахунок наявного озброєння або тих самих атакамсів ми зможемо суттєво прорядити аеродроми, які використовує Російська Федерація для тактичної авіації. Якщо ми кажемо про засоби більшої дії, наприклад, там до тисячі кілометрів, то це будемо вже суттєво можна буде працювати, наприклад, по аеродромах стратегічної авіації або по аеродромах, або точніше по заводах і підприємствах, які виробляють зброю. І тут є важливим аспектом насправді, тобто працювати по цих заводах, тому що це є завод, який виробляє зброю, і цю можливість у росіян треба забрати.